Чи варто заливати незамерзаючу рідину в систему опалення замість води? Дивіться, незамерзаюча рідина заливається в ті системи опалення або в ті приміщення, в яких ви на постійній основі не проживаєте або там не знаходитесь. Наприклад, це дача. Якщо ви раз на місяць там з'являєтесь, то просто немає потреби на постійній основі опалювати і витрачати на це кошти. В таких випадках ви заливаєте незамерзаючу рідину, щоб ваша система опалення, поки вас немає там, вона не замерзла. Так само це може бути виробничі якісь приміщення, тому що опалення для бізнесу це дорого, і для того, щоб вночі не замерзло або на вихідні дні не замерзла система опалення, ви там заливаєте незамерзаючу рідину. А в решті випадках, це мається на увазі приватні будинки, яка там потреба заливати цю рідину. Ви заливаєте звичайну воду, не витрачаєте зайві кошти, і у вас, тому що ви тут постійно проживаєте, вона ніколи не замерзне. Навіть якщо ви вирішили раз на півроку кудись поїхати на декілька днів або на тиждень, у вас є газовий котел, у вас є електричний котел, на мінімальні оберти ставите, і ваша система опалення не замерзне. Навіть якщо твердопаливний котел, в ньому можна встановити електротен, поставити мінімально там на 30 градусів, і знову ж таки система опалення ніколи не замерзне.